Тачка, дачка, собачка. Мрія володіти всім найнеобхіднішим для життя, а іноді й трошки більше, завжди була властива Homo sapiens. А володіти чимось в естетичному сенсі особливим – це доля справжніх шанувальників, як правило, з вельми неабияким фінансовим достатком. Для когось ретро-ностальгія закарбована в атмосфері Soviet Union, а для когось у більш поширеній American Dream. Хто б міг подумати, що у Львові може бути зібрано в одному місці стільки унікальних ретро-автомобілів, що милують око чудовим станом. І так, вся ця краса ще й працює. За окрему символічну суму відвідувачі цієї виставки могли ще й покататися на унікальних авто, відчути себе персонажами якогось нуарного фільму або історичної драми, як кому більше подобається. А ось і випадкова зірка цієї фотосесії. Привіт, малий. У когось ця пристрасть тягнеться ще з маличку. Це очевидно, майже всі хлопці з дитинства грають у машинки. Звісно ж, дорослим дядькам вже слід бути націленими на трохи дорожчі та більші машинки. Тільки так оточення підтримає цю пристрасть. Але, друзі, не кваптеся заздрити. Адже водії ретроавтомобілів скаржаться на те, що доглядати таку автівку вартує часу та немалих грошей. Єдине, що можу вам порадити, не пропустіть наступний подібний захід, оскільки враження того варті.